Всім привіт! Мене звати Назар, і сьогодні ми граємо в Brawl Stars. Так, сьогодні ми будемо грати багато за El Primo. Попереднє відео ми грали за Едгара. Ось тут навіть він, він прокачаний сильно. А сьогодні будемо грати за El Primo. Хто не бачив попередню частину, обов'язково подивіться. Там я дуже круто зіграв в геймграбі. Та я так завжди там круто грав, тому обов'язково подивіться. А зараз давайте вже грати. Ну, цікаво. Я піду сюди просто. Буду по кущам лазити. Я давай тебе, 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 тебе. Ну, коли я грав за Едгара, було трошки полегше. Там можна було... Ульта сама заряджалася і ще й можна було дуже багато автоатачити. А тут автоатачити не виходить. Бо тоді я міг просто так. Це було зручніше. Поко мінус, давай. Давай сюди своє. п'ять. Тепер тебе, давай, давай. Є. Тепер тебе. Все, Поко. Краще б ти сюди не підходив. Ну все. Ну все, я всіх. Тепер треба лише. Давайте. Хоп, ще одного. Давай. Що це таке? О, є. Пішли. О, ні, дуже мало хп, дуже мало хп. Відбираю ще один. Давайте і просто біжимо. Давай тепер Поко. Давай тебе, тебе, тебе. Зриваємо, давай. Все. Ти давай. Віддаєш свої. Давай тебе вбиваємо, вбиваємо. Хоп. Ні-ні-ні, мене не мене вбили в останній момент. Бе. Я думав, я вже виграю. О, ні. Все, я побіг швидко. Ні-ні-ні-ні-ні, я не дам. Ні-ні-ні, я не впущу вас. Я не дам вам якось перемогти там. Фух, я трошки врятував. Давайте Поко. Тепер давайте отуди зразу. Все. Тобі кінець. Тепер забираю всі свої. Поко, ну йди звідси, ну ти ж слабачок.
Ти тут. Я все. Все, ні, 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 ні. Фух, я живий. Ідемо ховатись. Або не ховатись, я зберу ще вісімнадцятку. Двадцятку! Я держу двадцятку. Круто. Цікаво, скільки я убив? Має бути старт, старплеєром. Давайте. Ну що це таке? І так, ну звісно, я тут он, найкращий. Але. О, п'ятнадцять кілів! Набив. Ні, ну це. Це дуже сильно. Це прямо дуже сильно. Давай. О, давай. Раз, два, три, чотири. Ну, rare. Ну це таке собі. О, є, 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 є. О, бо, прокачується. І сьогодні я б хотів дуже багато попрокачувати, як можна сильніше оце прокачати. Отут тут понафармити кубки, бо он тут super rare бравлер дають. Ще он нам кольта дають, он спреї, он якийсь super rare бравлера, то тут unlock Барлі, ну то вообще. О, треба хейст пограти, бо я ще ні разу не в тому відосі, не в цьому не грав хейста. Треба все ж таки пограти. Тут, по-моєму, треба ламати отой от. Да. О, він як якийсь святковий тип якийсь івент. Давай. Давай. Є-є-є. Ах! Вбили швидко. Але поки що сто відсотків у них, сто відсотків у нас. Щось трохи залагало. Все перестало лагати, треба на неї приганути. Досі лагає. Ну що ж це таке? Давай, вбивай його. О, ні. Ці люди тут ходять. Ах, мало хп. Бо я не встиг нічого зробити. Треба просто націлитись на їхню базу. І стрибок. Давай. Вбиваємо, давай, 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 давай. О, знову вбили. Мене дуже багато зараз чогось вбивають. Ну, хейст мені не дуже подобається. Давай. Зразу всіх. Та ну що ви всі прийшли? Ти ж. Давай все. Всіх розвалив. Але у нас. Ні, у них менше. Мені один удар треба комусь нанести.
Все. Оп. Все, ні, ну тобі кінець. І тобі кінець, і тобі кінець, вам всім кінець. Ну, блін. Шелі якась дуже живуча. Єдина мене змогла завалити. Ви охороняйте, а я йду зараз просто ультану туди. Давайте. Ульта! Є. Ах, там трохи. Там багатенько ще. А ультра вбивати давай. Ти є. Ох. А цікаво, скільки я дамага нанесу. Треба бігти. Щось взагалі в цей раз лагає капець як. Не знаю, чого це. О, вони всі так раз ідеально підійшли. Тепер тебе давайте. Все, ну все, ти вже не жив, не можеш вижити. Все, давайте. Давай, відриваємо. Все. Перемогли. Ну, все. Ось. О, ну я, звісно, тут follow і start player шістдесят шість. Ну, якось той раз був кращий. Win streak. п'ятсот зароблено. Hate safe zone. О, є. Тисячу колекторів. Тут тут. О, тисячу. Тут була, що тут? Тисяча монет, а там тисяча. Зараз когось треба прокачати. Думаю, El Primo. Ми сьогодні ж граємо з El Primo. А, міг тут прокачати. Ну вже окей. Давайте. Ну, Heist мені не подобається. Мені подобається Gem Grab, нокаут там. Ну, нокаут теж доволі. Нокаут це такий. Він дуже швидкий режим. Типу, ти в нього граєш, але ти, типу. Ну, типу, ти можеш розвалити всіх легко. І всього лиш, як максимум, ти можеш зробити шість кілів за гру. І це не прикольно. Але тут дуже швидко фармити, якщо тобі треба якось дуже швидко нафармити, ну все. Ну от і отак от, і все. І я двох розвалив, а інші не розвалив. Все, треба просто ультанути на когось. Посильніше. Давайте отуди. Давай. Все, б'єм, б'єм, б'єм. І ти тепер все. І ти вже просто. Ну, отак от. Якось дуже просто перемагати тут. І Game Highlight. О, я знов Star Player. Я Star Player завжди. Давай. Ну, що це таке? Зараз ще й в Gem Grab пограємо. О, давай.
Тут ще не нічого нема. Геймграб мені найбільше поки що подобається. Я в нього дуже добре граю. І він в попередньому добре грав відосі. І в цьому. Тому треба як можна більше в геймграб грати. І це не те, що той самий нокаут. Ти там, типу, за, можеш виграти там за пів хвилини. Якщо дуже швидко грати. А тут ти так можеш повноцінно трохи побитися. Не те, щоб якось там. А ще тут є, давайте вбили. Давай, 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 давай. Є, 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 є. Тепер давайте от сюди, от сюди, от сюди, от сюди, от сюди. Давай, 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 давай. Все, ти мінус. Отут давай, хоп. Все, ти вже. Тому не вбивай, не вбивай, будь ласка. Не вб... Не вбивай. Тільки хотів сказати, не вбивай, і вона зразу вбила. Ні, ну це. Давайте. Ну це трошки дивно. Все, ну ти мене вбила, тепер моя черга тебе вбити. Тепер мінус Емс, давайте. Давай мінус, ти, давай, ти мінус. Ти маєш бути мінус. Давай. Все, у нас є всі. Але я нуль назбирав. Я б так хотів побитися багато. Я просто тащу всю гру, а вони збирають геми. Я ну команда мрії. Але реально, як будто команда мрії. Просто вони збирають геми, а я граю. Це, типу, у кожного є свої обов'язки. Але, звісно, їхній легший. Ну, я знов старплеєр. Тут я майже в кожному разі старплеєр. Порахуйте взагалі раз, скільки я був не старплеєром в цьому відосі. Напишіть в коментарях, бо я реально не знаю. Бо я реально не знаю, я дуже багато старплеєр. Match starts in one. Все, давайте. Я біжу сюди зразу в бік. Я не хочу забирати геми. Я зразу от тебе, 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 давай, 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 давай. Добиваю. Ох, щось вас розвалили, ви легенькі якісь. Якісь слабкі. Ну ти де ховаєшся? О, ти тут. Тиш, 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 тиш. Окей. Не попала, ха-ха-ха, ну ладно. Ну, ну тепер попала. І вбила мене.
У, у них у них чотири. Це щось рідкісне. Я що, зараз буду не найкращим гравцем і ще й, ми ще й навіть не переможемо? Ні, ну це недопустимо. Якщо я граю в гру, то ми маємо перемогти. Давай, ти все. Давай, ти, ти вже, ти вже мав пасти. Откуда у цього ведмідя стільки здоров'я? Ну все, це кінець. Я розізлився. Давай. Давай, тап-тап-тап. Убиваємо. Ухиляємось, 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 ухиляємось. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я відступлю трошки. Ну що це таке? Щось взагалі неможливе. Треба прыжок зробити. На будь-кого прыжок, тільки щоб його майже побільше шкоди треба нанести просто. Вони вже там подобивають, якщо залишиться мало здоров'я. Ну, ведмідь, ну що ти того ведмідя боїшся? Слабак якийсь. Ну все. Та ну, ну все. Вони зараз можуть перемогти. Капець. Все, треба ультунути зараз. Ульта. Ультаната. На! Ні-ні-ні-ні-ні. Все, я тебе вбиваю. Ти мені вже морочиш голову. У мене десятка є. У мене є десятка. Ні-ні-ні-ні-ні. Ви все, вам до побачення. Ви нам там не потрібні. У вас там може сімірка бути, але у мене десятка, тому є. Я нарешті цю перемогу вирвав. Це була дуже катка важка. У них ще й дев'ять, а у нас десять, але я знов star player. Хоча й не з таким великим отримали. О, ще трошки. Ріко. О! Нокаут п'ять на п'ять. Дуелі, баскетбол, браво. Ого, скільки повідкривалося. Ще плюс якийсь. О. Ні, ну це дуже добре. вісім біт. Ні. Ну, Джекі ні. Не. Дінамайк, Ріко он є. Дінамайка я не, не люблю. Можна вісім біта взяти. Я за нього теж колись поіграю. Можу навіть зняти про нього відос. Потім ще подумаю про це. Але тепер у мене є вісім біт. Ну, досягнення.
Дуелі, нокаут, бравл, хокей. Хокей дуже прикольний, я люблю хокей. Там реально та кулька, ну не кулька, а той такий, типу, диск може літати дуже далеко. Він може не те, що в бравлболі, він там зупинився і все, він там ще якось трохи там рухається. Давай. Давай тебе. Тебе. Все, все, все. Тепер моя черга. Є. Тепер ще всього лиш три таких самих голи треба. Давай тебе, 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 тебе. Підрив. Все. Забрали. Беремо м'яч. Ну це не м'яч навіть. Є. Ще один. Два підряд. Це як я таки міг затащити? Тепер ти, тепер ти. Давай. Я ще раз отримав м'яча. І ще раз я собі як будто паси даю. Та ну. Це бомба матч. Просто я повністю затащив. Цікаво, скільки у мене ще вбивств. Якщо. Ну я, звісно, Хеллоуін. Шість вбивств, але я забив три гола. Я єдиний, хто забивав голи. Win streak уже шостий. Мені ще чотири стріка і буде міфіка. Дадуть. Ну, Ель Прімо дуже мені подобається. О, ще хтось тут. О, Бо. Ну, Бо? Бо це доволі гарний гравець. Але дивно, що він там не супер, там який не супер рідкісний, а чогось його поставили на епіка. Якби я ставив, я б поставив на рід... ну, на цей. А Ель Прімо я б поставив епік, бо Ель Прімо прям це. Це що таке? Мені просто дали пас. Ще один гол. То ну, я щось вообще валю. В... Валю тут в цьому, в цьому режимі. Все просто беру цю штуку. Я сам собі її запустив. Просто йду і забиваю. Мені нічого не заважає. Я спробую взагалі їх не вбивати, просто запустити. Це що було? Ну все, це просто мій улюблений режим. Це просто щось. Це краще, ніж нокаут, ніж те все. Це просто бомба. Реально, це навіть якось приємно так. Не те, що там ти постійно не можеш перемогти. Тут навпаки, ти постійно перемагаєш. Якось вже навіть ніякого ніхто не дає супротиву сильного тобі.
А хочеться ж супротив, щоб якийсь був. Хм, Дінамайк, давай мені пас. Давай мені, мені пас. Блін, ну Дінамайк не може нормально. Давай, отуди. А, а я... І що? Чого він так швидко тікаєш? Чого ти тікаєш? Та ну, що ж ви... Все, ну ходіть з мого поля. Ну, Дінамайк, ну дай сюди, ну дай мені. Ну, добре. Один цей. Ну щось. Щось трохи я не міг поняти, щось затупив. Отуди давай. Ну все. Тут я маю теж старплеєром бути. Я теж тут забив добре. Просто йдіть туди, а я запускаю. Ну, це якась така тактика, просто проходиш і запускаєш, а вони всі йдуть на твої ворота. Будто не бачиш, що ти з м'ячом до їхніх ідеш. Я вже п'ятий level на El Primo підняв. До речі, сорок. Це що таке? Мега пік. Воно повідкривалось вже. Клуб відкрився. Let's go. Відкрилось тільки. О, let's go, Кенді відкрились. Вже Кенді відкрилися. Якийсь прикол. Якийсь там он. Вже новий івент відкрився мені. Ура! Давайте пограємо в Бравл Хокей за цей івент. Ну, El Primo і Бравл Хокей — це просто щось, типу, дуже круте. Пішли сюди. Беру. Давай. Перший є. Залишилось ще два штучки. Два штучки — це небагато. Знову я беру м'яч і отуди кидаю все. Тепер ще одного гола залишається. І знову йдемо зразу. Беремо м'яч і кидаємо. І ніхто мені не заважає. Я три рази так зробив. Просто якийсь треш. Уже он. Уже цукерки подавали. На Хеллоуін мені. От би в справжньому житті так. Ні, не хочу. Так просто пограв в якусь гру, переміг, тобі цукерки дали. Та ні, я не хочу з цими людьми грати. Щось в якийсь клуб невідомий закинули, і тепер люди хочуть зі мною грати.
Getting more brawlers. Щось там пише, ну окей. А ми будемо грати. Ну, я думаю, ще десь, думаю, оцей буде останній, бо щось відео я затягнув уже. О. Давай, я просто викинув поки що м'яча. Мені треба його добити, на тебе пригнути, тебе просто добити. Як мені йти? Та ну що ж ти лізеш? Не в своє діло. Та ну. Він мене добив. Що зараз там випадковий гол? А, ні, не було. Ай, запускай подалі. Ох, не змогла. Ну добре, все. Ні. Це, по-моєму, перший раз, коли хтось забив нормальний отпор дав. Це вже щось. Ні. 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 Давай. Давай. Та ну, що це за. Це що за? Це перший раз, коли хтось нормально почав битися. Получайте, давай. Давай, дохни, дохни, дохни. Не знаю. Давай. Та ну. Це що таке? Якщо зараз ще на старплея буде. Капець. Я не старплеєр. Ну, добре. Ні, ну це мене дратує вже. Це що таке? Скоріше всього, я занадто сильно прокачався. Тепер занадто сильні почали проти мене йти. Ні, ну це мені не подобається, дуже не подобається. Але, звісно, коли починаєш програвати, то всім не подобається. Та чого цей паровоз пішов? Це моя роль. Це моя роль, вбийте паровоза. Це моя роль іти як паровоз. На! Ну дохни, давай. Давайте хтось мені, я тут, я тут стою. Ну давай, мені, паровоз. Не буду вас трогати. Вбийте паровоза, головне. І хай паровоз мені. Ну, паровоз щось. Ну ладно. Хай паровоз заб'є. Роналдо. Ні, ну. Паровоз, конечно. Роналдовий. Ну все. Давай. О. Тепер моя черга. Ну, тепер я паровозу не хочу давати. Тепер на ульті просто. З усієї сили киданув все. О, міфіка дають. О, давай. Ну, п'ятсот коїнів, ну можна було щось краще. Це вони пишуть те, що я до них не приєднуюсь. Ну ви двадцять така є, ще там потрібно. О, фрешки, щось дають. Ф... Фре... О, цукерки.
Цукерки я люблю. Щось іще фре. Що це ви хочете? А, ви отой бокс? Десь я бачив. А, оце. Щось отут. Що ви можете мені тут запропонувати? Новий гравець. Я б. Міфічний. Це що за. Ні, ну. Так. І думаю, закін... Ну так. Думаю, вже потрібно. І так, сьогоднішні підсумки. Ми сьогодні дуже добре прокачали Прімо. Тільки що просто на моїх, на ваших очах отримали. Ні. На ваших очах отримали оцього. Та ні, та що вони лізуть? Цього Бурона. До речі, на тому аккаунті у мене його просто немає. Я, до речі, завжди хотів на нього пограти. Ніяк не міг зрозуміти, як люди на ньому перемагають. Вони просто стріляють там, а потім просто чекають, поки, поки його поб'є трохи тим отрутою, точніше. Ну і так, думаю, ми попроходили квести, отримали міфіка, з нього нічого не випало, а з цього бокса випав Бурон. Ні, ну це ще й міфічний. Зовсім нелогічно, але що за міфіка він не випав. Але удача на моїй стороні у цих гибких боксах. Ну, тоді побачимось наступного разу. І всім пока!